У вас піднялась температура, пройшла годинка-дві, а у вас температура знову піднялася. Ви там випили ібупрофен, а повторно ж ібупрофен випити не можете, тому що інтервал мінімальний між прийомами нестероїдно протизапальних препаратів, як правило, чотири годинки. Що робити? В такому випадку можна пити парацетамол. Взагалі, парацетамол і ібупрофен можна пити одночасно, тому що ці препарати мають повністю різний механізм дії. Вони по-різному всмоктуються, по-різному працюють, по-різному виводяться, і, відповідно, їх негативна токсична дія не накладується один на одного і не посилюють один одну. Тому, якщо є потреба випити парацетамол і ібупрофен одночасно, або якщо у вас там ви випили і через годинку-дві знову почалася температура, ви можете їх чергувати. Таблеточка ібупрофену, піднялась температура, таблеточка парацетамолу. Це можна робити у діток також, тому, відповідно, сиропчик ібупрофену, сиропчик парацетамолу чергуєте, якщо температура піднімається дуже часто.